Значить, друзі, коротка передісторія. Вчора у п'ятницю до мене прийшла інформація від одного із лісничих про те, що у місті Збараж директор збирає всіх. Ну, там з одних лісничих збиралися по 15 тисяч гривень, з інших лісничих, не знаю, по яких там категоріях насправді оцінювалося, але з одних збиралися по 15 тисяч гривень, з інших тільки по 10 тисяч гривень на святкування Дня лісівника, яке буде тільки в цю неділю. Значить, вони наняли, неофіційно наняли автобус, і який привіз їх із Кременця, а інші службові особи, лісники, лісничі, директор нижнього складу, ще там інші особи, приїжджали на автомобілях. До речі, один з автомобілів — це Mazda CX-9. Даний автомобіль є службовим. Тобто на дану п'янку вони в Збараж приїхали, також використовували один службовий автомобіль. Окрім того, хочу наголосити про те, що почали святкувати навіть з 15:00 дня, а це п'ятниця, а це значить робочий день. Значить, в робочий час вони не знаходились на робочих місцях, а почали гульдебанити. Звичайно, тільки цим вони здійснили певні правопорушення адміністративні та дисциплінарні, однак по совісті мені здається, що в такий час, коли у нас йде війна, коли в прямому значенні гине дуже багато хлопців нашої нації, вони відмічають День лісника у ресторані, всі разом, гучно, з алкоголем. Мені здається, що це на даний час є неприпустимо. Тому, звісно, я викликав працівників поліції. Збаразька поліція відреагувала дуже, на мою думку, непрофесійно, за що отримали скаргу від мене зареєстровану. В подальшому мені прийшлося вдруге викликати працівників поліції. Приїхала тернопільська поліція. І, до речі, завдяки їхнім, саме тернопільській поліції, завдяки їхнім професійним та злагодженим діям, все ж вдалося встановити службових осіб, всіх, сподіваюся, що всіх, як мінімум тих, що приїхали автобусом, це точно. Дана інформація може бути застосована внутрішньою безпекою лісового господарства України, оскільки я особисто повідомив начальника України, саме Юрія Болохівця, він уже в курсі, і завдяки працівникам поліції, я сподіваюся, що винні все-таки понесуть як мінімум дисциплінарну відповідальність. Я вже мовчу там про дрібні адміністративні правопорушення, там, скажімо, такі як поява в громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння і все остальне. Але я думаю, що якби хоча б в рамках дисциплінарного правопорушення був звільнений із роботи директор цих лісничих та лісників, це би було достатньо велике досягнення та приклад для інших, як краще не поступати у цей час. Дякую всім, гарного перегляду.
Значить, це ми заїхали на територію ресторану. Спостерігаємо наявні транспортні засоби лісівників. Зверніть увагу на номерні знаки. Більшість цих машин належать службовим особам або у володінні службових осіб Кременецького лісництва.
В подальшому ми бачимо автобус, яким приїхало мінімум 17 чоловік. Бачимо Nissan Qashqai, в якому є грамоти, які також вручені працівникам лісництва. А це ми дочекалися моменту, коли лісники, лісничі та їхній директор вийшли на перекур.
Добрий день. Що святкуємо?
Як то що святкуємо?
Що лісівники святкують на даний час в цьому ресторані?
Що таке?
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що лісівники зараз святкують під час війни?
І свято наше, як це, як воно, професійне.
Професійне?
Так.
А як на вашу думку, це згідно совісті?
Згідно, ми вас розуміємо. Нормально.
А ви знаєте, що пацани зараз вмирають на сході?
Ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо. Це.
Я прослужив рік, наприклад, ну, 9 місяців.
Роман, Наш є, наш є, так.
Де?
Поклади собі камеру.
Без рук, без рук.
Без рук.
З тої сторони теж знімаю.
Ну. Поклади собі. Роман.
Ви не хочете, щоб я вас знімав?
Ні, я не хочу.
хочете?
Я не Ні, поклади собі камеру. Так?
Я зараз або зайду, буду там всім знімати. Хто головний у вас?
Директор.
Наприклад, я.
Роман.
Наприклад, чи точно?
Роман, не майся.
Я хочу з вами поговорити.
Ні, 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 ні,
Це просто робота.
Ходіть.
ні.
Скажіть, будь ласка, хто ваш директор?
Роман. А при чому тут? Я тебе не знімаю. Поклади, будь ласка. Телефон свій поклади, будь ласка. Ну а чого ти, а чого ти, а чого ти знімаєш?
Ну, а що А чим воно мішає вам?
Ну, того спілкування життєйське. А чого ти прийшов не як людина?
А як хто я прийшов?
Ну, а чого ти? От я взяв телефон.
А скажіть, будь ласка, чий цей автомобіль?
Я не знаю, чий це.
Ви не знаєте, чий це?
Так.
Там теж ваші.
Свій, свій, скажи. О, ні.
Там теж ваші.
Яка різниця?
Ну ходіть, хоч поспілкуємося.
Свій, свій, свій.
Наша Україна.
Ходіть, ходіть.
Мені було приємно познайомитися з вами. Прошу, будь ласка, представтеся. Хто ви?
Представляюся, мене звати Довбенко Роман Валерійович.
Дуже приємно.
А ви хто?
А я Микола мене звати.
Микола, а як прізвище по батькові?
Кожух Микола Федосович.
Познайомились?
Так.
Хочете ще поспілкуватися зі мною?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, то ваші працівники туди пішли?
Де?
Ось туди.
Я їх не бачу. Далі. Я далі не йду.
Чому?
Тому що так. Державні сили охорони України.
Відкрийте, будь ласка.
А то вже. Можна мені одну зробити?
Будь ласка, зробіть.
З вашого дозволу.
Зможете, дозволяю.
Можна? Будь ласка. Поясніть. Поясніть, трубку, будь ласка, на.
Слухаю вас, добрий день. Назар Шевчук, слухаю вас.
Добрий день.
І вам добрий.
Ви з ДБРу?
І вам добрий день.
Ви з ДБР.
Слухаю вас.
То я вас слухаю, що сталося?
Я не знаю, чоловік набрав до вас, дав мені трубку. А з ким я спілкуюсь?
Не знаю, про що ви говорите.
Ну, я не знаю, про що говорю.
Так?
Та то якийсь чоловік, дайте йому спокій, ти що?
Та ні, тут Назар Петрович, доїбався, що він блогер знімає, що ми святкуємо День працівника лісового господарства, розумієте, в неділю. Ми всім колективом зібралися відсвяткувати. Ми не хуліганимо.
Ви дзвоните зараз до якогось вищого посадовця ДБР?
Поволі будь.
Прошу?
Поволі будь.
Як поволі?
Поволі. Уважно.
Ну, слухаю вас.
Все. Все зняв?
Так.
До побачення.
Ні, не до побачення, я ще всередину буду заходити.
Добре. Зайде?
Ну.
Будь ласка.
Може, ви мені 50 грам наляєте?
Будь ласка, якщо маєте бажання.
Ну, ходіть.
Ви
Буде 50 грам чи ні?
хіба вам винесу? А в зал не зайде.
Ну, ходіть, добре.
Вам винесу.
Добре. Доброго дня.
Добрий день.
Ви по виклику по лінії 102?
По повідомленню.
Чи ви на забезпечення громадського порядку?
Ми на повідомлення приїхали.
Значить, розказую.
Ви хто будете?
Довбенко Роман Валерійович мене звати.
Слухаю вас уважно.
У вас включена фото відеофіксація?
Згідно статті 40 ведеться фото, відео.
Про вашу говорю на прізвище ваше.
Фіксація, моє прізвище, моє Мороз, звати Віталій Сергійович. Інспектор служби реагування патрульної поліції.
Дякую. І, будь ласка, прошу вас, щоб вона велася безперервно.
Ви Збаразький сам? Ви самі Збаразький? Чи Тернопіль?
Вам сказати місце проживання чи місце роботи? Місце роботи Збаразьке відділення поліції номер 4.
Місце роботи. Дуже приємно.
Навзаєм. Слухаю вас уважно.
Розказую, значить, в даному закладі від 3 години дня, а саме в робочий час, приїхав автобус, а також цивільні автомобілі, які попарковані на парковці даного закладу, і вживають алкоголь під час робочого дня від 3 години, точніше від 15:00. Хочу, щоб даний факт був зафіксований, а також встановлені особи службові.
Алло. Пізніше перезвоню. Там телефоні було.
Угу. Коротеньке пояснення зараз у мене усне. Якщо захочете, зможете його відрапортувати, мої коротке пояснення.
Ні, я хочу.
А на даний час я вам заявляю про те, що в даному закладі відбувається адміністративне та дисциплінарне порушення, про яке я тільки що озвучив на бодікамеру.
Скажіть, будь ласка, що ми порушили? Ми буянимо, чи ми співаємо, чи ми голосаємо.
В першу чергу дисциплінарне правопорушення.
Давайте коротко. Ви хто будете? Ага, ви майстер.
Суразького лісництва.
Ясно. Тут ви теж якесь що відношення маєте до даного що повідомлення, так?
Ні, я вам що скажу.
Угу.
Будь ласка.
Дивіться, ще раз повторюся вам, бо ви, може, відволікались на телефонні дзвінки.
Ні, я чув.
Значить, прошу вас зафіксувати.
Довбенко, ім'я по батькові.
Роман Валерійович, зафіксувати адміністративне та дисциплінарне порушення, яке відбувається в даному закладі, та встановити осіб, всіх, які порушують, а також притягнути їх до адміністративної відповідальності та повідомити вищестояче керівництво для притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Число, місяць, рік народження ваш?
17.11.90.
Я з вами більше не спілкуюся.
Раніше то який був район? Бучачі?
Бучацький.
Я з вами більше не спілкуюся. Вибачте.
Маєте право.
Я можу йти?
Як собі хочете, вас ніхто не затримував.
А що поробляли?
Вашу особу встановили, так?
А що поробляли тут?
Розказую.
Мороз, так, кажіть.
Пане лейтенант, які день працівника лісового господарства у вас?
Ні, питайся, чи гуляли тут, чи відпочивали?
Поясню. У вас є день поліції?
Є.
А у нас є день працівника лісового господарства.
Ясно. Коротше, ви відпочивали. Ясно. Ви проживаєте по вулиці якій?
Галицька, 63, квартира 2.
Це є легені планети.
Галицька?
63, квартира 2.
Ліс є легені планети, ви розумієте, ні? Що я говорю?
Так,
І ви його не досі унічтожаєте, той ліс? То ще й під час війни, коли наші пацани вмирають на сході, ви вирішили святкувати День лісівника.
Хлопче, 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 ми не святкуємо, ми відмічаємо. Ми не співаємо, у нас музики нема.
Що там є хтось? Закрито?
Ми чемно себе ведемо.
Ви виходите на перекур, матюкаєтеся, викрикаєте, що чув особисто я.
То вже наше питання, що ми робимо. Але ми.
Я вважаю, що це під час війни недопустимі речі ви робите.
Ти там був? На передку ти був?
Де там? А ви були? А ви були?
Там, де я був, то ти не був.
Там, де я був, там ви також не були.
Ну, можливо, так. Я не спорю.
Але я під час війни не допускаю собі такими речами займатися, якими дозволяєте ви за погодженням вашого директора.
Можливо, і так, я не спорю. Я перепрошую, вибачте.
Пан Блоховець дозволив вам під час війни справляти День лісівника?
Ти в якій органах працюєш?
Дозволив чи не дозволив?
Я питаюся вас, будь ласка.
Дозволив чи не дозволив? Я ні в яких органах не працюю, я просто громадянин.
Дайте відповідь. А. Ну, я розумію. Блогер.
Можете називати це як хочете. Пан Блоховець вам дозволив святкувати під час війни?
Я вам того відповіді не дам.
А я вам дам відповідь. На селекторі по всій Україні була озвучена заборона.
До вас питання. Можна? Я можу йти?
Звичайно, вас ніхто не затримає. Якщо вас працівники поліції встановили і пізніше зможуть притягнути або повідомити вище керівництво для притягнення до дисциплінарки, то будь ласка, питайте працівників поліції.
Дякую, до побачення.
Тут іншого входу нема? Мерс виїхав, Єшка. І що, його так випустили?
А його хто може не випустити? Там був.
Так же він 130-й.
Доброго дня, можна вас на хвилиночку? Скажіть, будь ласка, цим автобусом лісівників ви звідки везли?
Кременець.
Тільки з Кременця чи ще звідки?
Ні, тільки з Кременця.
Тобто тут працівники лісництва тільки Кременецького?
Так.
Добре, дякую, недостатньо.
Значить, пройшло ще близько півгодини. Я помітив так званого агента, який слідкує за мною, а іменно чекає, мабуть, коли я зникну, для того, щоб доповісти своєму директору, що можна виходити із ресторану. На даний час вони, я так зрозумів, до них дійшло, що я буду чекати до побідного, як то кажуть. І всі службові особи з ресторану почали вилазити через вікна з другої сторони, після чого один за другим побігли в сторону заправки, де далі очікували ще протягом декількох годин на свій автобус, який поки що не міг виїхати. Ось зняти, як зупиняє. Вони всі пішки піздурили сюди. О, все. Вставай, правий поворот. Съезжай, съезжай.
Я включу річку.
А що за пасажирів взяти? Та стійте тут, бо щоб не А?
Лісників. Лісників.
А звідки?
Ну ж чоловік вже знає.
Який чоловік?
Ось цей.
Будемо встановлювати кожного.
Ви хто будете?
Довбенко Роман Валерійович, ми сьогодні з вами спілкувалися.
Посвідчення водія. Підібрали де їх?
Так.
Кажу, що, ну, що підібрали їх де?
На заправці.
На заправці? На Атомі, так? Ми там ставали.
Ну, я там не знаю, яка там заправка, не дивився.
Атом називається.
А звідки і куди щось відомо вам? Куди ви їх звідки?
Кременець везу з ботанічного саду.
Ботанічного саду?
Така ботанічного саду. Зимового саду.
Зимового
Ресторану, який називається «Зимовий сад».
Я не знаю, я взагалі думав, що це ботанічний сад так називається. Зимовий сад.
То вони вам це пояснили, чи що? Це А, це так думав.
Ні, це я так думав. сам. Мене попросили завезти туди, я завіз.
Туди?
Так, і назад забрав.
А куди ви везете?
Кременець.
Кременець. Це скільки у вас там є пасажирів?
16. Де, 15.
15 пасажирів.
Будь ласка, скільки чоловік зараз? Я собі привіз 15. Але зараз я не считав, ну, може 50.
Приблизно, плюс-мінус.
Я зараз посчитаю. Ну, да.
Ці постанова Кабінету міністрів України про воєнний стан 14 місяців.
Ні, будь ласка, перевіряйте, там відкрито.
Добрий вечір. Постанова Кабінету міністрів України про військовий стан. Маєте документи, звідки куди мандруєте, хто має скажіть, будь ласка.
Вам ще на автобус потрібно документи?
Боже, боже, Роман, що там, як ти що ти мені, блядь, тицяєш?
Тихо, ну
Сраку собі потицяй. Поняв?
Замовк. Замовк.
Роман, Роман, Що ти собі в сраку сунеш?
Не зачіпай.
Сергій!
Так? Люди є, подивися, є міліція. Так?
Я взагалі маєте право знімати нас?
У нас є все, Роман вон де все по йому. Іди йому все. Так? Ром,
Маєте право знімати нас?
Що?
Ні, ви маєте право знімати.
Так, згідно статті 40 йдеться відеофіксація.
Так. Так? Ну ми теж.
Можете так само, що фіксувати.
Так.
Це ж не забороняється.
Яким, що ми
На цей автобус. Що?
Ну, окей.
Немає.
Ні, я хочу запитати.
У мене документів
Він не...
Це ваші воєнні білет? Так.
Я всі посіб чекав документи.
Заходьте.
Ну, всередину ми нічого не порушуємо.
Ви заходите чи що?
Так.
Заходьте.
Ми їдемо.
Можна не питання?
Що?
Можна не заходити?
А ти подивіться всі документи, я бачу. Ви вже були, так? Так,
Віталік, так.
Я потім всіх зачитувати, так, вже більше.